Майже дві сотні людей тепер без житла. Чернігів, вулиця Попудренка, 16. Плач і крики матерів, що не можуть відшукати своїх дітей. Рятувальники, правоохоронці, лікарі, яким не на секунду не можна зупинитися. Близько о пів на п'яту вечора понеділка тут рухнув один з під'їздів. Це колишній гуртожиток Швейки, який кілька років тому передали на баланс міста, яке, за словами мешканців чотирьохповерхівки, будинок прийняло і про нього забуло. Жильці багато разів зверталися по різних інстанціях, від ЖЕКу до мерії, з проханням щось зробити, бо дім аварійний, але приходили різні комісії і обіцяли. Комісія була навіть в день аварії, по будинку пішла тріщина. Обіцяли щось зробити традиційно завтра.
Утром я знала, что сантехники обсуждали, они звонили в ЖЭК и говорили, что под душами провисла плита. Все. И на этом все закончилось. Месяц назад приходили представители ЖЭКа, которые нам много обещали, что мы остались у них в подчинении. Но за месяц никто ничего не сделал. Мы постоянно звоним на горячую линию, говорим, что у нас там нестыковка труб, подмывает постоянно, трубы гнилые. Мы постоянно все это выгавкиваем.
Аварийный дом, это знали все. Сдали его городу. Мы несколько раз, я сама лично ходила до начальника ЖЭКа. Он говорит: будем, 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 у вас еще нету денег накоплено, увеличили плату, увеличили все, даже сегодня. Вызывали всех, мы завтра приедем.
На момент підготовки матеріалу до ефіру було відомо, що рятувальники звільнили з-під завалів сімох постраждалих. Постраждалі у другій і третій міських лікарнях. Міська влада обіцяє оплатити їх лікування.
Наші лікарні готові приймати людей. Ми спілкувалися по телефону з головним лікарем міста Владиславом Кухарем. Він вже підготував всі лікарні для того, щоб вони людей приймали і, ну, за наші кошти, звичайно, надавали їм необхідну допомогу.
Людей, що повернулися з роботи і зрозуміли, що вони тепер без житла, обіцяють розмістити по чернігівських готелях і приміщеннях шкіл. Теперішнім безхатченкам надали автобуси для перевезення до місць тимчасового проживання.
Визначитись, хто де буде ночувати, кому що потрібно. Будь ласка, в автобус, рухаємося в автобуси. Там чотири автобуси буде стояти, ми всіх перепишемо і визначимо, що ми далі робимо.
Зараз важливо, щоб людей розселити, на вулиці мороз, багато дітей, тобто їм треба забезпечити ночівлю, де вони будуть ночувати і де вони будуть харчуватися. А вже потім в робочому режимі вирішувати питання перше розселення, ну а вже потім вже шукати причини того, що сталося.
Щодо причин аварії, поки немає висновків експертів, рятувальники не беруться взагалі коментувати ситуацію. Правоохоронці, в свою чергу, кажуть, криміналу нема. Для органів влади зараз головне допомогти людям знайти прихисток взимку, бо більшість жильців будинку по вулиці Попудренка, 16 зараз лише з тим, що було на них і в їх руках.